По затворчику. Значить, це у нас пружинка. Пружинку, щоб нам достати, треба цей буферочок чуть-чуть піджать, відпустити вниз. І у нас виходить от такенна довга пружина. Сама направляюча пружина, ось вона закінчується. Тобто далі вона от у нас прозора, там пружинки немає. От.
Направляюча.
Да. От. А затворчик у нас іде от такенний. Тобто він у нас коротший порівняно з класичною аркою, бо у нас немає задньої труби, куди уходить возвратна пружина і буфер. От. У нас іде ось оця ось частина. Оця ось частина, тут навіть є невеличкий слід, це слід, де набивається короткий імпульс поршня. Тобто поршеньочок б'є нам от сюди. Іншого переходного якогось механізму тут немає, як на деяких інших гвинтівках. І возвратна пружина у нас, виходить, іде аж до сюди. Тут є додаткові отвори для того, щоб якщо там десь щось поб'ється, чи тут десь будуть якісь нюанси, загрязнення і так далі, то все це виводиться в сторону. Сам затвор досить масивний. І якщо ми подивимося на саму болт-кар'єр, на саму лічинку, вона масивніша. Чому? Воно все максимально уніфіковано. Тобто цей затвор такий же самий, тіло затвору, блін, таке саме, як на 277-му Fury. І питання в тому, що 277-й, він досить потужний. Він дає на майже 30% більший тиск в стволі, ніж 308 базовий. А це призводить до того, що розрушається стандартна лічина. Тому компанія Sig Sauer оцей от вузол розробляла більш потужний. Але щоб здешевити вартість в майбутньому на інших калібрах, тіло у нас таке саме, а лічинка у нас, соответственно, йде, ну, досить таки масивна, здорова, без ніяких нюансів.